Слава Україні! З вами я, юна кореспондентка Катерина KGablovska, тридцять третього каналу kids. І сьогодні я завітала на благодійний захід до Дня Національної гвардії України. Матиму змогу поспілкуватися з Олександром Квартою, та не тільки. Тож слідкуйте за нами, я вам все розкажу та покажу. Поїхали! Олександр, ви мешкаєте в Івано-Франківську у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Чи стало вам це місто рідним, після Харкова, звісно?
Ну, чесно скажу, воно стало рідним більше для моєї сім'ї, тому що я як артист, на жаль, більше перебуваю скрізь по всій Україні, ніж вдома тут з рідними. Але я дуже вдячний цьому місту. Я дуже люблю Івано-Франківськ. Мені дуже подобається тут бути, гуляти містом, там коло озера, там коло ратуші, ну, ці самі відомі місця, але багато де я полюбляю з родиною просто прогулюватись.
Сьогодні ваш виступ присвячений до Дня Національної гвардії України. Що для особисто вас означає цей концерт?
Особисто для мене цей концерт – це честь співати для наших захисників. Мій старший брат служить у Нацгвардії, так, мій там ще один родич у Нацгвардії, то для багатьох частин Нацгвардії я і допомогу робив, для багатьох нацгвардійців я вже співав по всій Україні, то для мене це велика честь.
А ми неодноразово з вами зустрічалися на тридцять третьому каналі kids. Зокрема, я і на благодійних заходах протидії булінгу, співоргані-, співорганізатором яких є Ігор Буранов. Розкажіть, чому для вас так важливо саме зараз підтримувати такі благодійні заходи?
Ну, благодійність, ви ж розумієте, це не просто там допомога якась чи якийсь захід. Це сенс життя, це принцип життя. Так, як ти для себе обираєш таку стежинку, то ти відповідно своєму характеру і дієш. Ну, чи проти булінгу дітей, чи на допомогу, на підтримку військовим морального духу, так, на реабілітацію переселених людей. Все це спрямовано на те, щоб поліпшити стан людини, так, стан хоч дитини, хоч дорослої людини. Зараз ми всі в скрутному становищі через війну, через постійні стреси, які відбуваються через обстріли там, чи бомбардування. От. Мені Бог дав посмішку, мені Бог дав створювати веселу пісню.
Я то роблю.
А менше року назад я з вами спілкувалась та брала інтерв'ю. Е, і на моє запитання про вашу творчість ви сказали, що, цитую, «А на початку війни думав покінчити з музикою, бо то не на часі. А вже зараз ви дали понад двісті благодійних концертів, зокрема. Розкажіть, е, як ви зрозуміли, що музика буде завжди на часі?
А, ну, коли я казав, що то було не на часі, це були мої перші переживання після такого повномасштабного вторгнення, коли ми виїхали з Харкова. Звісно, тоді я собі думав, навіщо я потрібен, коли скільки біди, скільки горя. Але подібні думки в мене були і в чотирнадцятому році, коли я вперше їхав в АТО на підтримку хлопців. І тоді, і у двадцять другому, і по сей день, поки я бачу, що е, мої пісні допомагають людям е, морально, так, підтримуючи їх. Е, коли до мене після концертів підходять мами загиблих героїв і дякують, і кажуть, що е, дякую за можливість переключитися від цього всього е, горя і біди. Так? І поки хлопці звертаються до мене з запитом на допомогу, і я бачу, що таким чином, за допомогою своєї пісні, веселої пісні, я можу ще й зібрати допомогу е, якусь на реби, там, дрони, на інші якісь засоби безпеки для хлопців, або е, те, що допомагає їм вижити, так, то я, звісно, впевнений, що моя робота потрібна і що я на часі.
Е, ви виступаєте перед різними людьми різної вікової категорії. Розкажіть, як ви підбираєте репертуар до кожного з них?
Е, ну, не то, щоб я його підбираю, я пишу пісні. <laughs> Я пишу пісні такі, які приходять. Е, багато поетів мені присилають свої вірші, щоб я написав пісні. Або є е, готові пісні, або ті пісні, які я сам складаю повністю, там і слова, і музика, так? А вони ж то приходять для чогось. Е, мені дуже приємно, коли ці мої пісні стають вже як народними. Той самий струмочок, який розлетівся кожен день в соцмережах, мені хтось присилає, чи оркестр дитячий грає струмочку, чи е, там якісь музики співають трохи по-своєму. Е, ну і кожен, кожен такий відгук, е, де переспівують мої пісні, того самого «Розкую свого коня», вже звучить, як хлопчина там на гітарі заграв та заспівав цю пісню, і вона розлетілася по інтернету. Мені дає знак такий, що треба ще писати, що це відгукується в людях і що я все правильно роблю.
Чи є у вас мрія виступити на якійсь особливій для вас, зокрема, сцени?
Е, у мене є мрія виступати скрізь, де мене запрошують і де я ще не був. І е, я думаю, як би отак от все встигати, <laughs> щоб доїхати скрізь в кожен куточок, де мене кличуть, де люди пишуть: приїдь до нас, от приїдь до нас, ми тебе чекаємо, ми там зберемо повний зал, аби тільки ти приїхав до нас. І я розумію, що скрізь доїхати дуже важко, але за цей період я побував в дуже багатьох нових для себе місцях і не просто виступив, а ще й познайомився з історією, що важливо. От як би там не було, через війну за цей період я узнав набагато більше Україну, ніж там більшість свого життя прожив у Харкові і не знав про це.
А якби ви могли обрати лише одну пісню, яка б чудово описала сьогоднішній дух е, цього, так скажемо, концерту, е, яка б пісня це була?
Мабуть, струмочок він зараз всіх заводить найбільше і піднімає дух.
А від чого вам прийшлося відмовитись під час війни?
Ну, багато чого. Через ці концерти, які я роблю волонтерські, так, збираючи, я там віддаю, допомагаю, так, але я втрачаю спілкування зі своїми хлопчиками, зі своїми синами, своєю дружиною. Звісно, ми відмовляємося. Ми відмовилися від життя у Харкові заради безпеки дітей з дружиною, так? Ми відмовилися від частішої зустрічі з батьком, я зі своїм, там дружина зі своїми батьками, так. Мій тато в Охтирці, Оліни у Харкові. Всі ми від чого мусимо відмовлятися заради чогось. Звісно, хочеться повернутися у Харків, де чекають рідні. Але я вдячний всім людям по всій Україні, які нас підтримували, поки ми звідти виїхали, відмовляючись від своїх благ.
А що б ви хотіли сьогодні побажати всім нашим захисникам, е, всім національним гвардійцям України і взагалі всім українцям?
Перемоги миру – це всі бажаємо і молимося за це. Скоріше перемоги, скоріше миру і всім бажаю скоріше вже замовляти мене на весілля і на ювілей. <laughs>
Розкажіть, які основні завдання виков- виконує ваша військова частина і як вони змінилися з початку повномасштабної війни?
До повномасштабного вторгнення на підрозділи тоді ще внутрішніх військ були покладені основні завдання – це забезпечення охорони громадського порядку, конвоювання, екстрадиція підсудних – це ті завдання, які виконувала безпосередньо наша військова частина. З повномасштабним вторгненням підрозділи були поповнені ще двома батальйонами. Нам були додавлені такі функції, як охорона та оборона важливих державних об'єктів. І саме основне завдання – це відсіч збройної агресії, виконання бойових завдань.
А як війна змінила ваші погляди на життя?
Ну, якщо чесно, тут нічого кращого не стало, але ми більш згуртувалися, це всі українці, ми стали такою великою родиною, ми один одному зараз допомагаємо в будь-якій біді.
І чи знаєте ви якісь обереги для військових на фронті, які є особливо важливими для них?
Особливо важливими для кожного військового є, ну, це індивідуальне питання. Фотокарточка рідних, близьких, хтось, ну, як зазвичай молиться Богу, ми віримо в Україну. А для мене, як для військового, оберіг військовослужбовця – це навчання його перед тим, як він буде виконувати бойові завдання. Тому що ми військовослужбовців не жаліємо, ми їх бережемо, навчаємо, і піт військовослужбовця, який він здобуває під час навчання, береже вже його життя під час виконання бойових завдань.
А як цивільні люди можуть допомагати військовим, щоб їхня підтримка була якнайбільш ефективною?
Ну, дивіться, якби меркантильно зараз це не звучало від цивільних, від всіх, від волонтерів, від кожного громадянина, від дітей, від всіх залежить наша спільна перемога. Ми завжди раді простому, якщо нас на вулиці зустріне громадянин і обніме, і подякує за те, що ми виконуємо спільно, причому це не тільки наша заслуга, а ми завжди будемо вдячні, тому це наша спільна робота.
А як ви, зокрема, ваша військова частина, адаптувалася до життя в повномасштабних умовах, коли йде повномасштабна війна?
Нам військовим легше, мене готували до цього на протязі всього періоду навчання, до повномасштабної вторгнення, до початку антитерористичної операції. Я вже мав на, станом на той період часу десять років вислуги, я вже був заступником командира батальйону. Тобто я до цього готувався. Це трішки важче було вже особовому складу, який вже мобілізувався, їм трішки важко було адаптуватися, але ми завжди з ними працюють, з цим працюють заступники по роботі з особовим складом, наші психологи. Ми в цьому напрямку, бо знову ж таки це все проходить через напрямок бойової підготовки. Тому ми, період адаптації у нас проходить дуже швидко і дуже якісно.
Дуже вам дякую і дуже дякую за захист нашої держави.
Дякуємо. Слава Національній гвардії України, слава силам оборони, слава Україні!
Героям слава!
Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши мій кучері, кучері, кучері. Та й зустрінуся з тобою.